Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
Нічого не відчуваю.
Блін, що це за кальян реп такий?
Але вірю, що ти є.
Не знаю, що це.
Можеш подивитися.
<laughs> Знаю, що це нова пісня, але ще її не викупив. Mad Heads. Mad Heads, але Смерека.
Смерека. Mad Heads ікс ель, Смерека.
Ну, що?
Так, так, так.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Підтримуємо учасників і наші шановні шозасонгонята, так ми називаємо наших лю- любих підписників.
Що за сонце?
Ми роз- розпочинаємо черговий випуск, і сьогодні з нами.
Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека.
Зникає струм, зникає світло.
Давайте тоді з'ясуємо, хто буде першим.
Давайте я почну.
А, відразу так.
Скоріше просто вже.
Сергію, ти, ти не проти?
Я не проти, в принципі.
Міша, тоді за тобою категорія, обирай будь-яку з тих, які перед тобою.
<clears throat> Ну, давайте е... реп дві тисячі шостих.
Реп.
А, немає такого.
А там немає.
Добре, тоді давайте, ну, зарубіжний рок, наприклад.
Зарубіжний рок. А ми й не проти. Давайте поставимо перша пісня, яка сьогодні лунатиме, це буде зарубіжний рок. Ну, Шазам вже відгадав, можна подивитися.
А, це ці Аха? Ні.
Ні-ні-ні, а на екрані можна подивитися Blue October.
Не.
Хороша пісня, до речі.
Blue October. Ага.
I hope you're happy.
Ну, добре, Шазамів триста дев'яносто три тисячі. Ну, добре.
Майже чотириста. Ну нічого, один бал до Шазаму переходить.
Проїбався.
Ага. Давайте почнемо. Що у нас там? Давай інді.
Інді-рок?
Давай, так. А, там інді-рок, не інді-поп, а інді-рок.
Ну, інді-поп, невідомо, зараз і дізнаємося.
Да. Давай. Будемо пробувати. Так, це група Keane.
Ну! Ні, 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 ні.
А, це Radiohead. Radiohead.
Radiohead Black Star.
Black Star.
Тільки Шазам, ну, він, він досить е, швидше був, досить швидше, тому поки, поки по нулям.
Він. А! Окей.
Але все одно давайте підбадьоримо, підтримаємо учасників. Міша?
Ретро?
Ретро?
Ну, так.
Давайте ретро.
Это War. А, я, це, це лейбл Motown.
Ні, ну півбалу зараховується. Едвін Стар.
Edwin Starr, точно.
Але War, War було до Шазаму.
War, да.
Тому перші півбалу зараховуються.
Конкурс. Якщо б ви були відомим співаком, артистом, музикантом, який би у вас був райдер, побутовий райдер, напишіть найкреативніший варіант в коментарях, і ми виберемо і віддамо цю платівочку з підписами наших учасників.
Угу.
Сергію, чим будеш крити?
Такс. Давайте, що у нас там цікаво. Україна нульових. Оці дві дирочки такі овальні.
О, зараз.
Блін, в...
Це буде.
<laughs> ну, в нульових, звісно, епоха була. Капець, це ж...
Ну, мені було п'ятнадцять, сімнадцять.
Ну, це ж самий сок був тоді.
Давайте, давайте.
Давайте послухаємо.
Там щось про бджілку.
Ну,
Якась Аліна Grosu чи щось типу того.
та, а подивися на екран, вона ще там маленька, пам'ятаєш? Це така, це, це ж хітяра тоді, е, начебто, О Т В, О Т В тоді був
Слухай,
Це ви мене
е, такий.
вона, на- вона не змінилась, так я розумію?
здивувало, звісно. Да я вже її давно не бачив.
Ні, все, все ще п'ятнадцять, все ще маленька така.
Ну давай, я теж возьму е, собі е, Україна ось таких.
Е, таких, так?
<laughs> Україна ось таких.
Ну, я, я, я тобі точно можу сказати, що там буде не Аліна Grosu і не, не бджілка буде, не бджілка.
Не Аліна.
Не шалена <laughs> ніяка взагалі.
Восени так солодко чіпляти за минуле раз прийшли.
Ну!
ТНМК?
То як буває восени, тумані вчора бачив вранці.
Було, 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 було. Ну добре, восени. Восени, це так, тому півбалу зараховується. І дайте оплески для Міші. Ви бачите, Міша так не поспішаючи, там півбалу, там півбалу, там півбалу.
Ну що, я ж знаю, що я в нульових там, в мене репчик там був, тому ТНМК я ж маю якось знати. Я такий, о, це! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я, ага, фагот. <laughs>
Сергій щось задумався, думає.
Задумався. Я думаю, що я е- український рок.
І ти дивись, ти можеш ва-банк піти, там є спу...
Ні-ні, я спонсорську
О,
<laughs>
призалишу на потім.
Український рок. Ну, давайте, давайте, український рок зараз послухаємо. Так.
український рок живе.
Люди як люди, а я народився старим.
Друга ріка.
А як?
Секрет.
Я нікому не скажу.
Вау! Вау!
А, секрет.
Сергій собі.
Я думав, що з назвою прогадав.
Ні, все чітко.
Окей.
Сиді, сидів собі тихо-тихо, а потім бах, і один бал відразу. Красавчик.
Такс.
Дайте від, від підписник, підписників.
Від підписників. До речі, ми, ми дуже вшановуємо, любимо наших підписників, тому що вони
Підписота.
Підписники, ви...
лайкають україномовний контент і зараз це роблять, підписуються на наш канал. Нам запропонували рубрику «Роман Каляда». Там учасники Таврійських ігор. Дивилися, пам'ятаєте ту епоху?
Е, та.
Так.
Пам'ятаю Кузьму з ірокезом таким. Це я в школі теж ще був.
Оу, оу, оу. Ага, до речі, було,
Я
Хто був?
було, було.
охренів. Кузьма з ірокезом таким.
А, таке було, я пам'ятаю.
Ну, типу, вони панк-програму, типу, грали.
Ага.
Да, було, було, було. Так, ну що, е, Міша відгадує.
І все як завжди, міняєм враженнями на смарагди.
А!
Бумбокс.
Да, так.
А-на-на-на-на-на-на-на.
Хворі ми хворобою однією, на щастя, ще не вигадали від неї.
Це Шазам так довго Бумбокс згадував.
Да. Ну, бо, бо був шум, шум, шум трохи був, шум трохи був.
Це що за пісня?
А...
Це дивно.
Я не знаю назви, не знав. Я знаю, що Бумбокс.
Ні, ну, ну.
Я пам'ятаю слова, пам'ятаю там щось таке.
Ні, ну круто, стабільно, по, по, по нуль п'ять, по нуль п'ять, по нуль п'ять, дивися вже так, раз, раз, раз.
Ну так?
Ні, півбалу, давайте привітаємо.
Так, ну що ж, я ризикну, мені не так цих два бала цікаві, якщо там за словом спонсорська ховається.
От там діч якась, там я тобі, я тобі не раджу.
Музичка від наших спонсорів.
Там музичка...
Ні, давай, давай.
Ні, я якраз раджу, там музичка, я зараз розповім, там музичка якраз буде актуальна у розрізі того, що, про що ми тільки що розповідали.
Все, давай.
Але зараз по порядку, по порядку.
Ну, давай, давай.
Ну, по-перше, спонсори цього випуску, цієї категорії, це телеграм-канал Теревені, телеграм-канал, де можна анонімно залишити якусь свою історію з війни.
Спонсорська.
Дуже важливо висвітлювати. І ми, до речі, разом з каналом Теревені запускаємо конкурс. Ми розіграємо платівку Скрябіна, вінілову платівку реально. Потрібно підписатися на канал Телеграм Теревені, залишити коментар під закріпленим постом. І ми серед коментарів розіграємо платівку. Пісню вони нам запропонували пов'язану зі Скрябіном.
О, цікаво, цікаво.
Ну, тому не так важко насправді.
О, я боюсь, що з назвами може бути проблема.
Пов'язано, тут є ключове ще, пов'язано зі Скрябіном.
А, пов'язано зі скрипом. Все зрозуміло.
Ну, типу, зрозумів, так? Треба там подумати.
Ну, давай спробуємо.
Давай.
Короче, пацани, бля, сталася хуйня.
Е, Спатанка, Іспанія. Я можу підспівати.
Злий репер Зеник. Можна подивитися.
Це злого репера Зеника.
Да. Але Іспанія.
А якщо найду на стрімінгах і покажу, що це Спатанка, альбом, проект.
А ну давай, давай.
Де мій телефон? <laughs> Ладно, потім.
Ні, ну, ре, ну реально, якщо, якщо по чесноку,
Ні, ну, здається, це Спатанка проект.
Ну, мабуть, в них кабінети різні просто.
Трек Іспанія. Там Натаха ще пісні, всі інші. То це проект Спатанка називається.
це ж альтер-его його.
Ні, я знаю цей проект, злий репер Зеник, але...
А, а як воно е, взагалі, яким чином воно до Скрябіна?
Типу, сайт-проект його. Це Кузьма, типу, співає. Сайт-проект.
А, давай, все, два бали зарахуємо, бо тут спірна ситуація. Все, ми, ми тут порадилися, вирішили два бали
Ну,
Ну, дякую.
зарахувати, але красавчик, дивіться, виборює своє право.
добре.
Шкода, що ми до приспіва не дочекались цієї пісні.
Ну там нормально, я повірте мені.
Заробітки музло закенселили на easy, але слава Богу, в нас ще з цим все спокійно.
Міша, ну що, підемо тією ж стежкою, спробуємо взяти два бали, чи... Бо, бо якщо ти не візьмеш, потім може він взяти знову.
Спробуємо, спробуємо. А що робити? Що робити?
Просто беремо спонсорську рубрику.
Ми беремо її.
Категорію, точніше. Добре, це телеграм-канал Теревені. Я нагадаю, що є конкурс. Можна ще раз подивитися в дописі до цього ролику, там всі умови. Ну, а там пісні якось пов'язані зі Скрябіном.
Давай помовчу тобі просто на вушко.
А це антитіла? Це, ой, типу, вибачте, хто?
Давай помовчу тобі просто на вушко.
Вони пер- переспівали цю пісню, не?
Переспівали, це кавер.
Е, як? На антитілах. Е, зараз, хвилинку.
Я знаю, але.
Е, гурт.
Давай, ми, ми половину зрахуємо, якщо хоча б...
Е,
Я, я, ні, не під без підказок.
як їх багато просто, <laughs> цих гуртів. Я не пам'ятаю.
Брати Гадюкін.
Зараз.
Два слова.
Е, два слова. Е, м,
Океан Ельзи.
<laughs> Ні.
ні.
Пікардійська терція.
Добре, останнє. Without limits. Without limits.
Брати Гадюкін.
Без обмежень.
Без...
Ой, точно.
Ну що, ну, ну давайте один бал зарахуємо. Ну, буде.
Ну,
Так? Пів, пів балу, пів балу. Все, півбалу. А, ну, стабільність є стабільність. Міша по півбалу.
ну так, з натяжкою, з натяжкою.
Сергію, давай. Що?
Я ще раз зараз спробую ризикнути. Я так з Radiohead промахався жорстко.
Ну, буває.
Том Йорк мені цього в житті не пробачить.
Але ж ти два бали взяв спонсорські.
Давай ще раз ми інді-музику виберемо.
Інді...
<clears throat> Да-да-да.
Типу, а ти знаєш, що двічі в одну річку не війдеш?
Я знаю. Це The Kooks, а трек хрін його зна.
Так. Давай.
Вовчиця там, не знаю. Нема в них такого треку.
Пога... Погана звичка.
Е, погано. Bad, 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 bad trip.
<laughs> The Kooks було, тому я не бачу приводу не зарахувати півбалу. Дайте Сергію оплески.
Bad habit.
Bad Habit. Бонусний раунд. Я вам даю змогу ще...
А ми вже закінчили цей?
Ні, не закінчили.
А.
Ще п'ять, але це бонусний. Типу, його раніше не було, але зараз я даю таку можливість заробити один додатковий бал.
Ага.
На екрані зараз з'являться смайли, і треба за смайлами відгадати, давайте так, або назву пісні, або артиста, хоча б щось.
О.
І ми зараховуємо один бал. Готові? Увага на екран. Такий ребус, головоломка.
Гроші, діти, коні. Боже, як знайомо.
Ну, давайте, давайте з підказок почнемо. Що за гроші можна зробити?
Купити щось, когось.
О, купити. Купити. Давайте. Д- д-
Купила мама мені коня.
Купила мама коника, а коник без ноги.
Ну, ну він перший був.
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка пу.
Шаобао.
Шаобао.
Шаубао! Давайте по півбалу, я думаю, це буде от просто справедливо, справедливо. Давайте. Так, ну що, Міша, давай тоді ти, що, що ти вибираєш?
Так, я готовий до ретро.
Ретро?
М.
Ретро, ретроградний Меркурій тут зараз буде.
Ретро ретро.
Рей Чарльз?
М-м.
Ні. Отіс Редінг.
Так, а, а пісня?
Е,
Beautiful Life.
No.
ні.
Ну, давайте півбалу, півбалу за назву, на, на назву артиста. Ну, там треба було повну назву, так.
Майже вгадав.
Дивіться, Міша стабільно півбалу, півбалу, півбалу. А, давайте оплески. Сергію.
Українські хіти все-таки.
Все-таки туди підемо.
Спробуємо, да. Ну, це рубрика ще не займана, так би мовити, тому
М.
Взагалі не займана.
взагалі не займана.
О.
Цнотлива.
Ти в неї перший.
Віра в сон, що ходить поміж.
Наталка Могилевська, якась осінь.
<laughs>
Відірватись від землі.
Я підказку даю.
Jump.
<laughs> Да, будь ласка, jump, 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 jump. Ну, ні, добре, відірва... відірватися від землі.
Відірвати.
Ну, давайте, давайте тоді зарубіжний рок.
Зарубіжний рок.
Ікс Амбасадор Бум.
Вау! Як швидко, дайте оплески Сергію. Один заслужений бал.
А це взагалі був рок чи що?
Ну, такий, це така інді-поп група, не дуже рок.
Вибачте. Я так, ну, умовно рок, добре.
Ну, умовний рок. Да.
Гітара є, значить рок.
Гітарка є, ритмос є. Так, український рок давайте, що в нас там?
Mm. Український рок.
Це Козак Систем, а пісня...
А ця, зараз, ти поняв? Як вона називається?
Як же ж вона?
У Соловії є пісня з такою ж
Зараз тобі скажу.
П'ять хвилин.
назвою.
Ні.
Ні, ні, ні.
Ні.
Хто
як не ти
Спалені мости.
Та все, стоп, стоп, стоп. Хто як не, хто як не ти? Ну, є ж така пісня.
А хто як не точно, блін.
Або, або текст такий є, або пісня в неї «Хто як не ти». Е, ну, добре, але все одно ми півбалу. Півбалу. Так, півбалу за назву. Давайте підтримаємо Серегу. До речі, друзі, ще один такий невеличкий заклик. Просимо вас підтримати Зе Ес У. У нас є перевірений благодійний фонд «Човен». Донатити можна туди нашим хлопцям та дівчатам, які на передовій. Саме, саме завдяки їм ми маємо можливість записувати україномовний контент у відносній безпеці в Києві, в тилу. По-перше, оплески звучать їм. І зробіть хоча б маленький донат, це дуже важливо.
Зараз ви підписникам чи нам?
Підписникам, підписникам.
А, я просто вибач.
В нас є благодійний фонд «Човен» в дописі до цього відео.
Я, я думав, що ви до нас звертаєтесь, типу, дайте гроші. Ну, я,
<laughs> Прямо.
Ні, ну ви, ви захочете потім теж можете задонатити.
ну звісно, підтримка — це дуже важливо.
Останній раунд.
Так, що в нас там лишилось? Українські хіти? Давайте українські хіти спробуємо. Знову якась Аліна Grosu зараз, ну не якась, але.
Завершуємо українськими хітами.
Коли тебе нема, вживаю.
О.Торвальд без тебе.
Без тебе є.
І Колос займає перше місце з результатом сім балів. Вау! Сергію, я вітаю тебе з перемогою, але за друге місце в нас теж дещо є.
Це пачка бабок.
Зараз пачка чого?
Бабок.
Бабок? Ні, ну це була б корупція,
<laughs> Здалось.
Це
Здалеко.
а у нас тут, а у
карти, карти Таро?
Це була б корупція.
нас все по-чесному.
<laughs>
Ні, наша брендована шоколадка.
А,
ШоЗаСонг? Будь ласочка.
а це мені?
Ну, я бачив, що, я бачив, що з тобою дівчата прийшли, можеш...
Я думав, що... А, та дівчатам не можна солодкі.
Ну, просто сам хоче, так би і сказав.
А вже їсти можна?
Можна, можна. Чи ви думали, ми заберемо, типу, назад <laughs> після того, як вимкнемо?
Та хто вас знає.
Це бутафорські шоколадочки.
Е, Сергію, тебе вітаю.
Дякую.
І така от статуеточка, там, де твій зал слави, де ти збираєш.
Ого. Сподіваюсь, там шоколадочки є всередині, так?
Ну, головне, щоб там не було, як, як цього чувака звати, якому дали статуетку.
Ну, ну ясно.
А, а воно не, не
Да, да,
Ну ясно,
відкривається.
це, це не вказано.
ясно. Ну добре.
Головне, щоб так не було, але там так немає.
Я думаю, Міша зі мною поділиться трошки.
Все, вітаю з першим місцем.
Дякую.
Ви, ви знімаєте зараз?
Знімаємо, так?
А, вибачте, я зараз, я швидко.
Ну як, нормально?
Вона з полуницею чи що?
А я не знаю, я навіть не подивився. Так, давайте перше, перше, перше.
А, м. Юля казала запропонувати.
Я все чекав, я все чекав, чи запропонуєш, чи ні.
Я так не дуже хотів, але пригощайся.
Да, з полуничкою.
А, перше, що
Чи з суничкою, чи з полуничкою.
з полуничкою.
Чи з суничкою.
Я потім теж підійду, е, спробую. Але перед тим я хочу попросити, щоб наші підписники перше підписалися, бо в нас є статистика, що вісімдесят відсотків переглядів – це не підписані люди.
Пригощайся.
Нас дивляться. Давайте виправляти статистику, хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Тому підпишіться, поставте.
Друзі, підписуйтесь обов'язково.
Виправляємо статистику, нормалізуємо її.
Народжуваності в тому числі.
Міша Крупін, Сергій Колос Мартинюк. Це проект «ШоЗаСонг». До зустрічі в нових випусках.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск,
Обов'язково дивіться минулий.